Нарешті я вас уже попитаю. Нарешті настав мій зірковий час. От тут, до речі, є підказочка, а от хто згадає, що це за картинка, той і дасть відповідь на це запитання.
М, Трипільці.
Трипільці.
Ой, Юля, ти таку тему вибрала, давні історії. Ми якраз коли ще, напевно, і здавали Н М Т, і писали, і здавали Н М Т, і З Н О, вже цю тему викинули, і я взагалі її не вчила, тому сьогодні буде, ну, розгром мене, але мій варіант А.
Я теж підтримую, це трипільці.
Так, погоджуюсь з вами, це трипільці. Але по трипільцям у нас буде така особливість, що ні одне житло воно не дійшло у такому вигляді, як ви бачите на картинці. У них було таке вірування, що коли вони покидали загалом свої будинки, вони обов'язково розбирали піч, а піч вони вважали серцевиною свого будинку. Вони розбирали цю піч, вносили її за межі будинку і спалювали свій будинок. Дана реконструкція, вона зроблена, знову ж таки, за свідченнями давньогрецьких істориків, які дуже активно контактували саме з нашими територіями, зокрема по північному Причорномор'ю. Ну, а також з отих решток не спалених до кінця будинків. Тому тут уже такий ваш вибір: дійсно вірити в те, що ці будинки так розписувалися, або не вірити у це.